Неймовірна історія про справжнє диво. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Кевін та Крісті Біми разом із трьома доньками Еббі, Анабель та Аделін живуть у Берлсоні, штату Техас. Цієї неділі, як і будь-якої іншої, родина збирається до церкви. Спочатку там проходить концерт, а потім промову починає преподобний Скотт. Пастор розповідає про те, що людина може захистити себе від невдачі певних проблем, купивши, наприклад, шолом чи взявши із собою парасольку. Однак, будь то маленька проблема або ж дуже велика, є те, що людина обов'язково має мати із собою віру, що все буде добре. Щомісяця місцеві жителі збираються на пікнік, і цього разу честь приймати гостей випала Бімам. Саме тому після служби усі їхні друзі та знайомі зібралися на їхньому подвір'ї. Після пікніка преподобний Скотт дякує Бімам за прийом, а також розповідає усім, що Кевін відкриває першу у їхньому містечку ветеринарну клініку. Отож, якщо комусь буде потрібна допомога із тваринкою, вони знають, до кого звертатись. Подруга Крісті Еммі радіє за їхню сім'ю, та жінка відповідає, що не все так круто. Насправді вони заставили практично все, що в них є, аби отримати гроші на відкриття цього бізнесу. Ввечері Крісті заходить до кожної із доньок. Вона розпитує їх, про що вони молилися перед сном, і дівчатка діляться своїми мріями. Потім жінка бажає кожній спокійної ночі та йде до Кевіна. Вночі Анну вкотре починає нудити. Батьки дуже хвилюються за дівчинку і вирішують звернутися ще до якогось лікаря, адже попередні два нічого не знайшли. Однак Анну вже кілька тижнів нудить, а ще дівчинка відчуває біль у животі. Наступного дня подружжя вирушає до доктора Дорсі. По дорозі Крісті помічає, що у доньки збільшився живіт. Дорсі оглядає знімки і результати аналізів і каже, що нічого страшного не бачить. Чоловік вважає, що у Анни просто непереносимість лактози, а через те, що вона її вживає, дівчинку нудить і вона відчуває біль. Ввечері вдома Крістін та Кевін обговорюють нову дієту Анни, і Ебі та Аделін вирішують підтримати сестричку. Дівчата кажуть, що теж не будуть їсти нічого смачненького, наприклад, як піца з сиром, аж допоки Анні не стане краще. Однак вночі подружжя знову прокидається від криків Анни. Вони залишають двох інших доньок на Еммі і терміново везуть Анну у лікарню. Дуже скоро Анні стає краще, і лікар каже, що батьки можуть її забрати. Крісті вимагає сказати, що відбувається з її дитиною, та знову чує, що усе добре, просто відбувся викид шлункового соку, але в загальному все гаразд. Крісті ж не відпускає лікаря, вона починає злитись і каже, що це не так. Вони тут вчетверте, і її доньку постійно нудить, ніякі дієти не змушують Анну почуватися краще. Жінка вимагає провести додаткові обстеження, без цього вона нікуди із лікарні не піде.
Зрештою, Анні роблять додаткові аналізи та тести. Пізніше до подружжя підходить лікар Берні. Чоловік каже, що у Анни стовідсоткова кишкова непрохідність. Частина її кишківника перекручена. Якщо дівчинці негайно не допомогти, вона помре. Лікар каже медсестрам забрати Анну, і вони приступають до усіх необхідних маніпуляцій. Кевін намагається заспокоїти доньку, а от Крісті не витримує на усе це дивитись. Через кілька годин операція закінчується, і доктор Берні відводить Бімів поговорити. Він каже, що зараз стан Анни задовільний, однак під час операції він виявив ще дещо. У дівчинки дуже серйозний розлад кишкової моторики, через це вона не може нормально перетравлювати їжу. Усе, що вона їсть і п'є, залишається у шлунку. На жаль, наразі ліків від цієї хвороби не існує. Деякий час Анні доведеться споживати їжу через трубку, потім їй знадобиться гастростома, але Берні не знає, наскільки довготривалий ефект це дасть. Чоловік радить подружжю звернутися до доктора Семюеля Нурко. Він найкращий фахівець у цій сфері, можливо, він допоможе. У наступні дні Біми звикають до нового способу життя та особливостей Анни. Живіт дівчинки помітно збільшується, і вона не влазить у свій одяг. Крісті підбадьорює доньку та обіцяє поїхати з нею на шопінг. Через перебування у лікарні Анна пропускає шкільну екскурсію в океанаріум. Окрім цього, вона не може приєднатися до розваг однокласників на фізкультурі, і усе це її пригнічує. Коли Анна вирішує піти в бібліотеку, до неї несподівано підходить однокласник Біллі і пропонує скласти їй компанію. Тим часом Крісті намагається зв'язатися із доктором Нурко. Їй повідомляють, що лікар надто зайнятий і має багато пацієнтів. Анну занесли до списку очікування. Щойно Нурко зможе її прийняти, Бімам повідомлять. Крісті телефонує до Берні і благає допомогти прискорити процес. Та лікар відповідає, що вже зв'язувався із Нурко. Він теж хотів допомогти, але почув те саме. У Нурко зараз надто багато пацієнтів. Як би неприємно це було чути, він звільняється лише тоді, коли хтось із дітей перестає потребувати його допомоги. Крісті вирішує, що мова йде про повне одужання, та Берні відповідає, що він мав на увазі протилежне. Деякий час по тому, аби підбадьорити Анну, Кевін приносить їй щеня. Він каже, що його не забрали із клініки, тому доньці доведеться за ним приглянути. Крісті ж розуміє, що чоловік насправді купив цю собаку. Коли пара залишається наодинці, Крісті злиться через такий вчинок. Вона каже, що в них вже є собаки, і вона єдина за ними доглядає. Зараз вона має зосередитись на Анні, а не розпилятися на ще одного улюбленця. Кевін же не бачить у цьому проблеми. Він каже, що так Анні буде чим зайнятися після школи, і це буде її відволікати. Крім цього, Кевін нагадує Крісті, що ніколи не можна втрачати віри у краще. Котроїсь неділі Біми, як завжди, йдуть до церкви. Після служби до Крісті підходять жінки, які висловлюють свої співчуття щодо Анни. Однак потім вони припускають, що Анні не стає краще через чиїсь гріхи. Можливо, Кевін із Крісті роблять щось не так, Або ж сама Анна. Почути сильно злить жінку. Вона не може змиритися із тим, що Анну зробили винною у тому, що з нею відбувається. Крісті каже, що нікому не дозволить ображати її доньку, і через усе це до тієї церкви вона не повернеться. Ввечері Крісті каже Кевіну, що поїде із Анною у Бостон. Дівчинка помирає і треба терміново щось робити. Кевін сумнівається у цій ідеї, адже не впевнений, що без запису з ними взагалі хтось буде говорити. Однак він підтримує прагнення дружини, і вже наступного дня Крісі із Анною летять у Бостон. Мати із донькою прибувають до дитячої лікарні. Там Крісті починає вмовляти секретарку пропустити їх без запису. Жінка зі сльозами на очах розповідає про те, з якими труднощами стикається її донька і як їй важко. Крісті каже, що хоче врятувати Анну і не знає, скільки часу у неї залишилось. Жінка на рецепції відповідає, що вона дуже хоче допомогти, однак цю роботу вона отримала лише два тижні тому і мусить робити лише те, що їй скажуть. Та секретарка обіцяє повідомити Крісті, якщо у доктора Нурко з'явиться вікно. Після цього Крісті з донькою йдуть до ресторану. Там вони знайомляться з офіціанткою на ім'я Анджела та розпитує, звідки вони прибули і з якою метою, і Крісті розповідає, що вони сподіваються потрапити до дитячого лікаря. Анджела помічає животик Анни і їй стає шкода дівчинку, однак жінка не подає виду і починає розповідати про Бостон. Вона пропонує провести гостям екскурсію, і Анна вмовляє маму погодитись. Спочатку Крісті відмовляє, адже вона має намір кожної секунди чекати дзвінок із клініки, але зрештою погоджується заради доньки. Наступного дня Крісті із Анною зустрічаються з Анджелою. На превелику радість Анни жінка пропонує почати тур з океанаріуму. Вона веде Крісті та Анну до своєї старенької автівки, яку заледве здатна відчинити. Крісті це трохи насторожує, але Анні, схоже, усе подобається. Анджела пояснює, що отримала цю розвалюху після розлучення і планує купити іншу машину, коли отримає нову роботу. Анджела везе гостей в океанаріум, по дорозі розповідаючи про визначні, на її думку, місця Бостона. Коли вони утрьох прибувають на місце, то Анна перебуває в захваті від морських жителів. Дівчинка розглядає усі акваріуми та радіє, що таки змогла це побачити. А потім Анджела приводить Крісті і Анну у художній музей. Доки Анна розглядає картину, до Крісті хтось дзвонить. Це виявляється жінка із приймальні доктора Нурко. Вона повідомляє, що звільнилося місце завтра о сьомій ранку, і щаслива Крісті обіцяє, що вони неодмінно прийдуть. Наступного ранку Анну вкотре обстежують та роблять різні аналізи. Після цього доктор Нурко сам оглядає дівчинку. Чоловік добре ладнає з дітьми, тому йому вдається розвеселити Анну і навіть розсмішити Крісті. Доктор Нурко вирішує не покладатися на попередню історію хвороби Анни і проводить нові обстеження. Після цього він таки підтверджує, що Анна дуже хвора. Чоловік намагається пояснити Крісті усе, що відбувається, простими словами. Він каже, що хвороба Анни – це ніби параліч кишкового тракту. Не усі нервові закінчення працюють, і мозок не отримує сигналу про необхідність перетравлення їжі.
Доктор Нурко пояснює, що наразі ліків від цієї хвороби немає. Однак у їхньому центрі є препарат, який допоможе Анні перетравлювати їжу. Штучне вигодовування можна буде припинити, і життя дівчинки буде схожим на нормальне. Однак можливі різні побічні реакції, тому Анну необхідно буде обстежувати кожні шість тижнів. Повернувшись додому, Крісті розповідає про усе Кевіну. Вона каже, що це неймовірно дорого. Кожні шість тижнів по тисячі доларів на квитки до Бостона, по дві тисячі на медичну страховку, плюс ліки та інші побічні витрати. Жінка не розуміє, як вони це потягнуть. Крісті каже Кевіну, що вона втрачає будь-яку віру, вона вже не може ні молитись, ні просто вірити, що все налагодиться. Кевін каже, що віру він, звісно, їй не поверне, однак він обіцяє, що робитиме усе можливе. Його ветеринарна клініка працюватиме сім днів на тиждень, і він знайде другу роботу, якщо потрібно. Він знайде спосіб забезпечити Анну усім необхідним. Трохи пізніше Крісті зустрічається із преподобним Скоттом. Він каже, що знає про те, що жінці сказали її сусідки, але він вважає, що вона перестала ходити в церкву не тому. Крісті зізнається, що вона втрачає віру в Бога. Якщо він справді існує і любить їх, то чому змушує Анну страждати? Преподобний не знаходить відповіді на це питання, однак все одно намагається переконати Крісті не втрачати віру. У наступні місяці Анна починає приймати ліки. Крісті кожні шість тижнів возить її в Бостон на огляд до доктора Нурко. Там вони часто бачаться із Анджелою і відвідують океанаріум. Кевін же працює, не покладаючи рук. Він цілими днями сидить у клініці, шукає підробітки та навіть продає свій мотоцикл, аби оплатити рахунки. Деякий час по тому Анну кладуть у лікарню, бо вона не засвоює ліки так, як очікувалось. Доктор Нурко каже Крісті, що хоче впевнитися, що дівчинка не потребує хірургічного втручання, і тоді відпустить її додому. У лікарні Анна знайомиться із дівчинкою на ім'я Хейлі, яка страждає на лейкемію. Вони розповідають одна одній про свої сім'ї та про своє життя. Потім Хейлі питає, для чого Анна завжди носить хрестик, і дівчинка відповідає, що це як нагадування про те, що Ісус завжди з нею. Хейлі питає Анну, чи боїться вона смерті, і та відповідає, що інколи так. Однак цього, мабуть, не варто робити, якщо вірити, що Бог поруч. Пізніше, коли Анну забирають на обстеження, до Хейлі приходить батько Бен. Дівчинка розповідає йому про свою нову подругу і про те, що Анна запевняла не боятися смерті. Бену трохи не подобаються ці розмови, і він переконує доньку не думати про смерть, адже вона точно скоро одужає. Коли Анна повертається в палату, вона просить Крісті передати її хрестик Хейлі. Дівчинка дякує їй за такий подарунок. Бен же просить Крісті поговорити наодинці. Він каже, що радий, що дівчатка ладнають, однак віра – це не зовсім їхнє. Він не хоче, аби у Хейлі була помилкова надія. Він прагне, аби його донька боролась і робила все для того, аби жити. Тим часом у Техасі Кевін, повернувшись додому, застає засмучену Еббі. Він питає в доньки, що сталося, та нагадує, що батько мав відвести її на спортивні збори. Однак через свою роботу чоловік, як завжди, про усе забув.
А Еббі через те, що пропустила збори, зможе брати участь у змаганнях лише наступного року. Дівчина втікає у свою кімнату під вибачення батька. Через двері вона каже, що усе розуміє і просто без мами їм складно. Однак видно, що Еббі сильно засмучена цією ситуацією. Кілька днів по тому Анна починає впадати у депресію. Її мучать такі сильні болі, що Крісті ніяк не вдається її відволікти. В якийсь момент Анна каже матері, що хоче померти, що вона хоче на небо, де немає болю. Дівчинка плаче і вибачається перед Крісті. Вона говорить, що не хоче, аби мама чи тато страждали, однак вона бажає, аби усе це закінчилось. Деякий час по тому Кевін намагається взяти квитки до Бостона, однак на жодній з його карт не вистачає коштів. Анабель питає, що буде, якщо вони не встигнуть і Анна помре до їхнього приїзду, на що Кевін сердито відповідає, що такого не буде. Почувши це, касиру стає шкода сім'ю, і він, взявши чергову карту, непомітно вимикає комп'ютер. Хлопець каже, що в системі стався збій, отож він видасть їм квитки вручну, а оплата стягнеться із карти, коли роботу системи відновлять. Кевін бере квитки, поглядом дякуючи за такий жест. У лікарні настрій Анни дуже погіршується. Вона зовсім нічого не хоче і навіть відмовляється піти в душ. Дівчинка кричить до матері, вимагаючи дати їй спокій. Однак раптом у її кімнату забігають сестри із батьком. Побачивши їх, дівчинка надзвичайно радіє, і її настрій значно покращується. Деякий час по тому Анну виписують з лікарні і дозволяють Бімам повернутися додому. Доктор Нурко каже Крісті, що депресія у дітей – це поширене явище, тому він радить відвести Анну до дитячого психолога. Крім цього, чоловік радить проводити з дівчинкою якомога більше часу, адже її сім'я – її найкращі ліки. У Техасі, доки Крісті намагається додзвонитися до психолога, Еббі кличе Анну погратися у дворі. Потім дівчинка пропонує сестрі залізти на високе дерево, як це вони робили раніше. Дівчата видираються нагору, і раптом гілка, на якій вони сиділи, тріскає. Еббі просить Анну обережно повернутися до стовбура і сісти біля дупла. Дівчинка, хоча дуже боїться, обережно робить це, та трухляве дерево знову тріскає, і Анна падає в порожній стовбур з висоти в тридцять футів. Налякана Еббі чимдуж зіскакує із дерева і біжить кликати батьків. Впродовж наступних кількох хвилин до будинку Бімів приїжджають рятувальники. Вони кажуть, що дерево надто трухляве і спиляти його не вийде, Анну може засипати. Зрештою, рятувальники намагаються спуститись у стовбур по канату. У той же час на місце приїжджають поліція, медики, а також преса. Усі завмирають в очікуванні, адже Анна досі не рухається та не реагує на своє ім'я. Крісті ж впадає у відчай. Не дивлячись на втрачену віру, вона кидається до дерева і починає молитись. До неї приєднуються родина та друзі. Через деякий час рятувальникам вдається дістати Анну із дерева, і лікарі повідомляють, що вона дихає. Анну гелікоптером терміново транспортують у лікарню, разом з нею летить Крісті. Згодом туди приїжджає і Кевін. Коли через кілька годин до них виходить лікар, то він каже, що це якесь диво. У Анни немає жодного перелому, забиття чи крововиливів, можливо, легкий струс мозку, але на цьому все.
Вона впала, вдарившись головою об ґрунт, і кілька хвилин тому дівчинка опритомніла із землею у волоссі і усмішкою на устах. Кілька днів по тому, коли Анна повертається додому, Крісті помічає, що дівчинка стала більш веселою та енергійною. Вона почала менше скаржитись на біль, а ще у неї зменшився живіт. Крісті дуже цьому радіє, хоча й не розуміє, що відбувається. Анна ж говорить, що він їй сказав, що вона одужає. Батьки не розуміють, про кого мова, і Анна розповідає, що тоді у дереві дещо сталося. Коли вона вдарилася головою після падіння, усе стало темним. Раптом вона ніби вийшла зі свого тіла і могла бачити його збоку. Потім дівчинка помітила метелика, і коли вона доторкнулась до нього, то перенеслася у красивий ліс. Там було багато квітів, метеликів та хмаринок, схожих на рибок. Анна не знала, де вона, та відчувала, що в безпеці. А потім вона перенеслася на небо. Дівчинка стверджує, що опинилася перед воротами раю, там вона говорила із Богом і хотіла залишитися з ним. Однак він сказав Анні, що їй треба повернутися і вона буде зцілена. Анна перепитала, чи точно буде так, бо якщо ні, то вона не хоче назад на землю. Батьки питають Анну, чи розповідала вона комусь про це. Дівчинка відповідає, що поки що ні. Вона розуміє, що більшість людей не повірять в її історію, але це нормально, у кожного свій час. Трохи пізніше Анну знову обстежує доктор Нурко. Він здивовано каже, що усе добре, немає жодних симптомів. Лікар припускає, що під час удару нервова система дівчинки ніби перезавантажилася як комп'ютер, і тепер усі функції в організмі працюють як треба. Хоча Нурко не може до кінця пояснити чудесне одужання Анни, Крісті слізно дякує йому за усе. Чоловік же каже, що його пацієнт одужав, і він щасливий попрощатися із дівчинкою. Потім Крісті вибігає в коридор, обіймає із вдячності усіх медсестер і персоналу лікарні і біжить до доньки. В аеропорту Крісті востаннє бачиться із Анджелою. Анна дарує жінці свою ляльку і питає, чи може називати її тіткою Анджелою, адже вона стала їй більше, ніж друг. Жінка, звичайно, погоджується. Після цього Крісті та Анна прощаються з Анджелою і повертаються додому. Кілька днів по тому Бен бачить сюжет про Анну, яка видужала після зустрічі із Богом. Ще трохи згодом Біми повертаються до церкви. Скотт запрошує Крісті виголосити промову, і жінка розповідає про чудеса, з якими зіткнулася протягом їхнього випробування. Вона каже, що чудо – це усе, що їх оточує. Це доброта, співчуття, це люди, які з'являються у їхньому житті і готові допомогти, це друзі, які завжди поруч, це любов, яка навколо них. Коли Крісті завершує промову, якась нахабна подружня пара ставить під сумнів хворобу Анни. Вони кажуть, що дівчинка не могла бути аж настільки хворою і дивом видужати. Можливо, Біми вигадали це все заради публічності. Крісті не встигає відповісти, як якийсь чоловік підводиться і каже, що вірить Анні. Ним виявляється Бен. Чоловік каже, що бачив Анну у лікарні і думав, що дівчинка не має шансів. Він ніколи не був релігійним і не вірив у життя після смерті. Однак кілька днів тому померла його донька Хейлі.
Ця новина сильно засмучує Анну. Бен продовжує і каже, що перед смертю Хейлі була спокійною, і все завдяки Анні. Розповідь дівчинки вразила його доньку і подарувала спокій та мир, тому він сподівається, що його Хейлі потрапила у кращий світ. Бен каже, що прилетів спеціально із Бостона, аби подякувати Анні та Крісті. Після служби Крісті підходить до Бена, аби виразити свої співчуття та подякувати за цей візит. Кілька днів по тому у життя Бімів повертається сирна піца. Вони усі разом обідають на вулиці та обіцяють надалі кожен день проживати як диво. В останніх кадрах показано відеощоденник справжньої Анни Бім та її родини. Дівчинка показує усіх членів своєї сім'ї, розповідає про лікарняні дні, які, на щастя, вже позаду, та показує те саме дерево, куди вона впала. Анна каже, що нещодавно його повалив буревій. Дівчинка говорить, що зараз вона здорова і щаслива учениця сьомого класу. З того жахливого часу вона більше не хворіла. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!